Роблю новий проект. Сину подарунок. Пару днів залишилось. Використаю оцей мотор з тримера, з його тракторця. Взяв наподобі самоката, який виготовляє чоловік з Хмельниччини. Так, ну що, переднє колесо готове. Таку штучку. Так, ну що, ось таке у мене вистраюється щось. Поки що без зв'язочок, без нічого. Рама ще не вся обварена. На прихватках все. Ну, давайте я вам трошки розкажу, як я в домашніх умовах мучився з зірочкою, щоб її закріпити на оце колесо. Зірочка була куплена спеціально років два назад на самокат, чи точніше не самокат, а трактор на тримері. Така зірочка і такий цепочок. Біда у тому, що цей цепок дуже короткий. Будемо якось хитрити. Будемо надіятися, що цього передаточного числа вистачить, так як на редукторі спеціальному для тримера там один до п'яти. Значить, виточив отаку втулку, щоб вставити на диск колеса. Потім під цю втулку розмітив на зірочці і потихеньку болгаркою розточив. І от розточив, щас центрую і закріпляю на це колесо. Зв'язочку встановив, прийшлося доварити трішки втулочку, бо дуже сильно мотор виглядає. Ну і мотор. Зараз буду встановлювати мотор. Зробив таку штучку. Тут її прикручую, виставляю центр, робимо тут отвори, болтики і зразу ж натяжничок. Тема про рульову колонку. Значить, викрутив я рульову всю колонку. От вона. Оцей був палець там з рулем. Вибив. І от ви бачимо, яка у мене здоровенна труба. Зараз промазуємо підшипнички всі. Тут, тут.
І збираємо. Придбав отакі тормоза. І зараз буду встановлювати от сюди. Так, диск стоїть. Це було нелегко, але я його поставив. І то поставив через втулку, тому що мій чи моя тормозна машинка туди не помістилася. Тепер ставлю її. Ну, ось стоїть моя машинка. Оп, оп. Отак я її закріпив. Так, тема про підшипники. Купив сьогодні підшипник двісті другий. Сам проточив ось таку. Значить, точив потихеньку лепістковим кругом. Перед цим заказав собі отаку трубочку. Трубочка на шістнадцять під підшипник, а внутрішність якраз майже під оцю ось. Вставляємо туди і ставимо колесо на місто. Ну що, я сьогодні максимально попрацював. Скоро син його обкатає. Поставив пол. Так, зробив захист на мотор редуктора, щоб не попало туди нога чи ще щось. Ну і приїхала моя в'єтнамська резина. Вирішив отаку замовити з шипами. Сказали, що вона трошки підітреться. Я думаю, буде нормально. Спробуємо таку, а там далі побачимо. Так, зламав. Я ще був на тракторці стартер. Точніше, зламав на косарці, висмикнув. На тракторці пару раз також висмикував, ремонтував. Одним словом, як не ремонтую, вже не так працює він. Можливо, в мене виходить, чи я не знаю. Купив новий на днях. Зараз поставлю, щоб малий катався. Так, підемо встановлювати на самокат кнопку. Кнопочка. Оп, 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 оп.